Христос воскрес, шановні наші любі глядачі! І сьогодні, як би кажуть, в ці воскресні свята, в цьому році востаннє вітаються цим привітанням, хоча воно завжди актуальне. І сьогодні ми святкуємо Вознесення Господа нашого Ісуса Христа. Тому перш ніж ми пригадаємо, як це було і яке це значення було для людства, для історії, і, власне, всі події про це ми прочитаємо із Євангелії Марка із 16 розділу. Нарешті Ісус з'явився 11, як сиділи вони при столі, і докоряв їм за недовірство їхнє та твердосердя, що вони й не йняли віри тим, хто воскреслого бачив. І сказав він до них: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує й охриститься, буде спасенний, а хто не ввірує, засуджений буде. А тих, хто ввірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити. Кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Господь же Ісус при розмові із ними вознісся на небо і сів по Божій правиці. І пішли вони, і скрізь проповідували. А Господь помагав їм і стверджував слово ознаками, що його супроводили. 40 днів після свого Воскресіння Ісус Христос являвся найближчим своїм людям, тим, кого вклав себе. Особливо Він спілкувався із учнями своїми, із друзями, і багато з них переконались в тому, що вже він, бо він явно був, показував себе. Дехто не одразу, дехто не з першого разу. І більшості люди не йняли віри, як написано в Біблії. Навіть найближчі, ті, хто вірили в нього і ходили з ним і слухали його. І ось, коли прийшов час Ісусові покинути цю землю, на яку він прийшов в тілі людському, і зайняти своє місце достойне, на якому він і має бути праворуч Отця, тому що саме ним Отець створив цю землю і весь цей світ. І коли він, прощаючись з учнями, почав давати їм, як кажуть, останнє слово. Коли від нас відходять близькі люди, вони теж кажуть останнє своє побажання, останній заповіт, останнє слово. І це останнє слово є особливо важливим. Там не кажуть будь-що, там кажуть найважливіше. Те, що вони хотіли б, щоб далі робилось, щоб робили ці близькі люди. Це як заповіт. І ось Ісус зібрав своїх учнів, і перед тим, як вознестись на небо, Він сказав їм: Ідіть і проповідуйте Євангеліє Царства, Євангеліє спасіння всім людям. Розкажіть всім людям про те, що я зробив, що я приходив на цю землю, що я Господь Бог з неба, який прийшов, щоб принести всім вам спасіння, щоб принести вам вибавлення від гріхів, щоб принести вам свободу і зробити достойними неба. І Він заповідав, щоб ми з вами, люди всіх поколінь, люди, які іменуються християнами, розказували цю благовістку, це Євангеліє всім людям. Інакше вони підуть в пекло, інакше їхня участь в озері вогненному. Але той, хто почув це Євангеліє, той прийняв Ісуса в своє серце, той став християнином, той став Божою дитиною. І ті люди скористалися тим приходом Ісусом, Його вчинками, Його місією, Його стражданням, Його смертю і Його воскресінням, і стали християнами. Любий мій глядачу, я хочу помолитись з тобою сьогодні. Я хочу, щоб і ти скористався цим благословенним подарунком неба. І ти скористався, що Ісус прийшов і для тебе особисто. Для цього тобі треба визнати свої гріхи і прийняти Ісуса в своє серце, прийняти дар Божий, благодать Його і стати християнином. В ім'я Ісуса Христа я молюсь зараз за кожного глядача. Я молюсь, Господи, щоб Ти війшов в серце тої людини, яка погодилась зі мною молитись зараз. Скажи, я грішна людина. Я визнаю себе грішником. Господи, я бачу, що Ти приходив для мене, Ісусе. І я чую Твоє Євангеліє просто сьогодні. І я приймаю рішення, щоб Ти прийшов в моє серце покаятись в своїх гріхах, визнати себе грішником і звільнитись від своїх гріхів. Я хочу, щоб Ти був зі мною, війди в моє серце, Дух Святий, і веди мене по життю. І хай Твоє спасіння просто зараз стане моїм надбанням. Визнаю Тебе своїм Спасителем, визнаю Тебе своїм Господом. Слава Тобі, хвала, Батько, Син і Дух Святий. Амінь. Любі глядачі, часто ми чуємо людей, які проповідують про Ісуса Христа. Священники в церквах, пастори, люди десь на вулицях. І таке кліше створено історично, таке помилкове, що ці люди когось кудись зваблюють, когось кудись вербують, когось кудись затягують і так далі, що це якась пропаганда. Але справді Ісус, коли возносився, то Він дав велике доручення своїм учням і їх послідовникам. Ми просто зобов'язані проповідувати Євангеліє людям. Ми просто зобов'язані відкривати людям шлях до неба, до Бога, до прощення, до раю.
до світлого майбутнього. Це доручення Ісуса Христа. І наша програма, ця телепрограма, радіопрограма в понеділок на Луцьк ФМ о 8:30 вечора, власне, тому й послуговується. І головною мотивацією, причиною, чому ми це робимо, є виконання доручення Ісуса Христа. Тому не ігноруйте, не насміхайтесь тих, хто проповідує Ісуса Христа і Його спасіння. Прислухайтесь до Євангелія, тому що це доручив Ісус Христос робити. І Він сказав, тих, хто увірують, будуть супроводити різні ознаки. Ви знаєте, я бачу ці ознаки в нашій церкві. Я бачу ці свідоцтва того, що люди увірували і Бог обов'язково проявляється. Першим свідченням є те, що ці програми, які ми бачите проповідника, мене чи когось із людей з нашої церкви, це не тільки ми тут в ефірі, тому що в нас є 140 партнерів, які жертвують нам фінанси, і я зараз хочу щиро і сердечно всім подякувати за те, що ви це робите. Адже ці люди, які згодились щомісяця, якийсь маленький свій посильний внесок робити в ці телепрограми, радіопрограми, вони теж проповідують Євангеліє. І якщо той, хто дивиться зараз і серце твоє розположив Господь, ви теж можете долучитися до цього проповідування через ефір, через телепрограму, через радіопрограму. Ви можете стати партнером нашої програми і щомісяця приносити якийсь вклад, який ви можете. Якщо ви бажаєте це зробити, ви можете зайти на наш сайт або зателефонувати 28 43 28 в Луцьку. Також ви можете зайти особисто на вулицю Конякіна, 39А, де будується цей храм, де я зараз стою. Як колись Ісус стояв на горі Елеонській, ми сьогодні так високо знімаємо цю програму і бажаємо вам усім, щоб Бог благословив вас, щоб ви стали віруючими і щоб ці знамення прийшли й до вас. Нещодавно ми проводили акцію зцілення, звільнення від проклять, руйнування проклять і звільнення від бісівської залежності. І великі чудеса Бог робив. І в нас в церкві є явні ці чудеса. Ми бачимо, що ці знамення, вони супроводжують нас, так як Бог супроводжував всіх своїх віруючих в ті перші дні, Він лишається тим самим Богом і сьогодні. І ці чудеса супроводжують і нас сьогодні. І до вашої уваги ми даємо свідчення цих людей. І хай вашим надбанням стане спасіння від Господа Ісуса. Хай ви станете тими, хто увірували, віруючими. І хай Боже чудеса супроводжують ваше життя. Будьте благословенні, храни вас Бог. До побачення.
Слава Богу, дорогі брати і сестри, хочу вам таке коротеньке свідчення. З Богом я вже понад 15 років. До Бога мене привела моя дочка, як не соромно, тому що діти не повинні батьки приводити. Це батьки повинні молитися за своїх дітей, вести їх до недільної школи, щоб вони росли з Господом. А моя дочка ходила в недільну школу і щоразу приходила і розказувала: мамо, так цікаво в церкві, такі цікаві проповіді, і розказувала мені завжди, що говорив пастор. А мені, лежачи на дивані, знаєте, як нам кожному, завжди в неділю немає часу присвятити Господу. У нас є ринок, ми можемо сходити по магазинах, тому що в нас завжди не вистачає часу, так як і мені не вистачало тоді 15 років назад. І мені так було соромно, думаю, я сьогодні цілий день вилежала біля цього телевізора, дивилася на цього ідола, дивилася непристойні всякі передачі, а дитина моя ходить до церкви і молиться за свою маму. І ось я вже з Богом. 15 років, ви знаєте, це життя сповнене радості, це життя сповнене любові. Я не хочу сказати, що це життя безтурботне, знаєте, що в мене не стало зовсім проблем. Проблеми вони є, і вони завжди нас супроводжують в нашому житті, тому що ми живемо в цьому світі, а це життя, ви бачите, воно нестабільне. Воно важке для кожної людини. Але для мене, розумієте, в моєму житті всі мої проблеми вирішує мій Господь. Що б не сталося в моєму житті, я знаю, що в мене є до кого прийти, є кому помолитися, і завжди собі знайду відповідь або через Біблію, або через Слово Його, яке Він мені от в серце прямо покладе Господь. І хочу вам сказати, люди, ідіть до Господа, буде менше у вас проблем, ви їх все вирішить наш рідний Господь, тому що Він є наша опора, Він є наша скеля, Він є наша охорона. В Матфія 11:28 написано: «Прийдіть всі струджені, і я заспокою вас». І це дійсно так, тому що Господь сказав в своєму слові 360 раз в Біблії, це на кожен день, не бійся, я з тобою, не бійся, я з тобою. І тому тримайтеся всі за Господа, ідіть за ним, його шляхом. Візьміть цей хрест, хоча він, можливо, і тяжкий, от, але нести його він завжди вам допоможе. На даний момент я є щаслива бабуся. У мене росте внук, йому вже 4 роки буде скоро. Моя дочка одружена, чоловік і дочка ходять до церкви. Моя мама зараз спочиває з Господом, тому що вона теж пізнала Господа, і в минулому році вона пішла до Господа. І зараз ми віримо всі, що вона разом з ним. І я говорю, саме щасливе, оце ці 15 років, це самі щасливі, щасливі роки мого життя, тому що до того це були самі мертві роки. От. Хоча Люди цього не розуміють в житті. Здається, що все так і гроші, якщо в людини є, там здоров'я є. От. А коли труднощі в людини, от, вона не знає, до кого прийти і хто їй може це все вирішити. Господь всесильний. Ідіть до Господа.
Оживи Біблію в своєму житті. Дивіться нову телепрограму «Відкрита Біблія» щочетверга о 22:05.
Сплануй своє літо вже зараз. Позитивно, яскраво та активно. Християнський табір під цьогорічною назвою «Весела ферма» запрошує усіх дітей та підлітків віком до 16 років відпочити на комфортній базі, що поряд з Шацькими озерами. Безліч квестів, активних ігор, шоу-програм, спорт, заняття за інтересами, купання в озері, дискусії на важливі теми. Знайди нових друзів і запам'ятай це літо як саме краще. Наш табір для тих, хто не звик бачити життя зі сторони. Вливайся! Детальна інформація на сайті churchkg.org або за телефоном 28 43 28.